Просто хотілося зробити трішки кращим світ і наше місто, звичайно, і тим самим допомогти і безпритульним котикам, бо в нас саме безпритульні, і допомогти людям, які не мають можливості, наприклад, утримувати у себе вдома тварин по якимось причинам, наприклад, алергія, чи просто немає можливості доглядати за ними, чи немає вільного часу. І тому вийшла така ідея зробити ніби таку поєднання і допомога безпритульним тваринам, і допомога людям, і всі щасливі. На даний момент їх 15. Від початку, як ми відкривалися, і ми взяли перших 6 котиків з міні-притулку Сабалдашина. Це було 6 дорослих котиків, оскільки кошеняткам легше знайти домівку. Ми вирішили взяти саме дорослих котиків, щоб показати людям, що насправді вони нічим не гірші. І вони теж вже сформовані тваринки, у них є свої звички, характер, і вони нічим не гірші і не уступають кошеняткам. Я вважаю, що кожен котик вибирає самостійно собі людину, яку він буде любити. Ну, наприклад, Самір. Самі, самі, ти на ручки, ти сюди. <laughs> Ой, молодець. Так?
Скажи про нього.
Це Саміра. Це киця, яка народила 3 кошеняток, у якого, одного з них не було лапки, і вона пробилася до нас саме під двері, і ми вирішили її забрати. Вона, скоріш за все, що була дійсно домашня, оскільки коли ми її взяли додому, вона досить швидко адаптувалася, знала, що таке є квартира, і для неї це не було ніякою проблемою. І вона досить лагідна, зі своїм характером. Вона любить сама приходити на руки, але вона дуже не любить, коли її беруть. Вона може навіть пошкрябати вас. Хтось більше полюбляє приходити на руки, хтось більше полюбляє відсторонений відпочинок. Наприклад, Мітрофан – це наш самий великий котик. Він не любить приходити на руки, але він любить зустрічати гостей, лащитись, гратися з ними. Ви можете їх гладити, гратися, але на руки брати в нас заборонено. Котик може самостійно прийти до вас, оскільки вони тут проживають постійно, це для них їхній дім, то і всі гості, які приходять до нас, вони є гостями.
І для котиків є спеціальна їхня окрема кімната з спеціальною котячою дверцяткою, в яку вони можуть самостійно проходити, виходити в будь-який час, який для них є зручний. В кімнаті там все спеціально облаштовано для них, там є їхні ліжечка, їхній туалет, їжа, водичка. І також в них є спеціальні іграшки, комплекс ігровий, для того, щоб вони могли максимально комфортно відчувати себе. Скільки саме було у мене за цей рік і яких саме вдалося прилаштувати, це 14 котиків і кішечок. І зараз на даний момент у мене знаходиться ще одна киця, якій десь приблизно 4-5 місяців, і ми її ще досі шукаємо домівку. Якщо, наприклад, у вас є можливість, то стерилізувати і прилаштовувати безпритульних котиків. І також не бути просто байдужими, і навіть от зараз зима, підгодовувати безпритульних тварин на вулиці, оскільки в мороз для них саме найстрашніше – це голод.